Всім привіт! Не знаєте, що приготувати? Тоді заходьте до мене на канал, буду показувати, що готую я, можливо, вас теж змотивую, надихну і ви виберете для себе якісь рецепти. В мене сьогодні вихідний і я його проведу, як зазвичай, на кухні. Готую ось такі смачні страви. Тому що в буден день, коли працюєш, часу немає, хочеться швиденько щось, каша, суп, як зазвичай, те, що готуєте і ви. Я впевнена, ви теж всі ці страви знаєте, але, можливо, забулися, можливо, подивитесь, згадаєте і теж захочете приготувати. У мене ось така апетитна картопелька, я її замаринувала із спеціями. Зверху виклала шматочки червоної риби, теж замаринувала, додала майонезу і зверху викладу помідорчик. Вже декілька разів запікала, не з лимоном, а саме із помідором. Риба виходить дуже смачна, кислинка з помідора надає їй особливого смаку. Тому хочу вам показати і сказати, що це дуже смачно. Готую у такій імітованій формі із фольги, буду запікати все в духовці. Дала часу трішки, щоб промаринувалося і картопля, і м'ясо, приблизно 1 годинку, хвилин 40, буду ставити все в розігріту духовку. Також готую компот. Ось такий ароматний виходить, як настоїться. Ай, аж слинка тече, він матиме красивий колір, полуниця дає свій аромат, вишні та заморожена лохина. Ну, а десерт сьогодні в нас корисний – сирна запіканка. Я її люблю готувати в великій кількості, щоб було на наступні дні до сніданку, лише розігріти в мікрохвильовці декілька хвилин із чашечкою кави або чаю виходить дуже смачно. Рецепт у мене вже є на каналі, тому хто не дивився, обов'язково подивіться та приготуйте. Можна прикрасити будь-якими ягодами, можна взагалі залишити так, звичайно, без ягід, потім зверху присипати лише цукровою пудрою або зробити шоколадну глазурь. В будь-якому випадку вона виходить дуже-дуже ніжною та смачною. Сьогодні все готую в духовці, так і швидше, час економиться та електроенергія. Запікаються яблучка, теж їх люблю. Бурячок ось тут замотала для салату. Вже, бачите, пропеклася запіканка, я її ще пару хвилин потримаю, і там готується картопелька. І ось вам показую вже готовий результат, яке все смачне та ароматне. Рибка пропеклася, картопелька дуже ніжна, залишилося приготувати лише салат, бурячок вихолоне трішки, я натру його, добавлю майонезу або, можливо, із олією зроблю. Яблука пропеклися, хоч і великі, але гарно приготувалися. Я навіть ось розрізала, подивитися, чи воно м'якеньке всередині. Да, все гарно приготувалося на десерт або на перекус буде.
Запіканочка дуже смачна, м'якесенька, соковита. Вона ще тепла, я її розрізала просто, щоб вам показати. Компотик настоявся, полуниця дає свій результат. Він виходить і красивий, і дуже ароматний. Ось таке в мене меню вихідного дня. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Рецепти будуть на каналі і будуть для вас корисними. А я вам бажаю смачного!